Вітаю, любі третьокласники! На уроці української мови відпочинок наш кінчається, а робота починається. Старанно будемо працювати, читати, писати і відповідати. Ми з вами продовжуємо досліджувати розділ будову слова. Вже знаємо такі частини слова, як корінь, закінчення, основа слова і префікс. Пригадаємо з вами, що таке корінь. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Пригадаємо з вами, що таке закінчення. Закінчення – це змінна частина слів. Що таке основа слова? Основа слова – це частина слова без закінчення. Що таке префікс? Префікс – це словотворна частина слова, яка стоїть перед коренем. Ми продовжуємо з вами досліджувати префікс і сьогодні познайомимося з префіксами роз, без, будемо спостерігати за написанням слів з ними. Тема сьогоднішнього уроку – спостерігаю за написанням слів із префіксами роз, без. Дослідимо два слова. Перше слово – розмовляти. Для того, щоб визначити префікс цього слова, нам необхідно спочатку визначити корінь, так як префікс стоїть перед коренем. Для того, щоб визначити корінь, треба підібрати спільнокореневі слова. Розмовляти. Мова, мовлення, розмова. Яка спільна частина в цих словах? Правильно, це частина мов. Та частина, яка стоїть перед коренем, називається префікс. Отже, в слові розмовляти префікс роз. Беремо тепер наступне слово беззахисний. Підбираємо спільно кореневі слова. Захист, захищати, захисник. Спільна частина – це захист. Перед коренем стоїть префікс. Префікс в слові беззахисний – це без. Зараз розгорніть свої робочі зошити і запишемо сьогоднішнє число. 27 листопада. Класна робота.
Так, пропишемо з вами такі буквосполучення. Велика буква Б. Маленьку літеру З пропишемо з вами, пригадаємо. Утворимо слово без і напишемо те слово, яке було на початку уроку. Без, за, хисний. Беззахисний. Далі на новому рядочку запишемо букву сполучення РО. Два рази знову пропишемо маленьку літеру З. Утворимо префікс роз і запишемо слово, яке ми теж з вами досліджували, розмовляти. Знизу подає ручку букві Л. Знову нижнє з'єднання. Розмовляти. Є. Дописуйте до кінця, можете на паузу натиснути. А тепер я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Хто більше з вас утворить слів з префіксом пере». На минулих уроках у нас подібне завдання з вами було, тож вам необхідно за 2 хвилини записати якомога більше слів з префіксом пере. Перше слово записуєте з великої букви, всі наступні слова з маленької через кому. Час пішов.
Так, залишається вже 2 секунди. Є. Ну що ж, перевірю, скільки слів вам вдалося написати з префіксом «пере». Нагадаю, що року спостерігаю за написанням слів із префіксами «роз» і «без». Розгорніть свій підручник, сторіночка 56. Перейдемо до вправи під номером 1. Прочитайте завдання цієї вправи. Спиши подані слова, познач у них префікси. Записуємо, діти, посередині з великої буковки слово вправа 1. Вправа 1. Так, нам треба записати ці два рядочки слів. Записуємо перше слово безмежний. Уважно переписуємо кожне слово.
Безмежний. Кома. Бездомний. Кома. Безкрилий. І поставимо крапочку. В цій групі слів необхідно позначити префікс. Для того, щоб позначити префікс, нам треба спочатку визначити корінь. Отже, безмежний, підбираємо спільно кореневі слова. Від якого слова утворилося слово безмежний? Межа, межувати, спільна частина яка? Меж. Покажемо, що корінь – це меж. Отже, префікс – це без. Є. Далі наступне слово бездомний. Спільнокореневі слова. Дім, так відбувається чергування о на і. Домашній. Отже, корінь дом, а префікс без. Третє слово безкрилий. Підбираємо спільнокореневі слова. Крила, крилатий. Спільна частинка крил, а префікс без. Так, добре, тепер запишемо з вами другу групу слів. Розмовляти на новому рядочку, так? Розмовляти. Розмовляти, кома, розкривати, кома, розпитати.
Крапочка. Тепер в цих словах ми теж визначимо корінь і префікс. Розмовляти. Підбираємо спільно кореневі слова. Від якого слова утворилося слово розмовляти? Дивіться, воно всередині заховалося. Мова, мовити, мовлення. Яка спільна частинка? Мов. Так, а префікс буде роз. Позначаємо префікс роз. Так, наступне слово розкривати. Підбираємо спільно кореневі слова. Розкривання. Розкриваючи. Так? Спільна частина крив. Префікс роз. Далі наступне слово розпитати. Серединку дивимось. Питання. Розпитую, запитую. Питальне речення. Яка спільна частинка? Пит. Правильно. Це буде корінь, а роз це буде префікс. Тепер нам необхідно разом з вами провести дослідження. Позначити префікс в записаних словах, це ми вже з вами зробили. Підкреслити букву, яка стоїть в кінці кожного префікса. Отже, ми повертаємося з вами до попереднього завдання, беремо в руки простий олівець і за допомогою нього будемо підкреслювати з вами останню букву в префіксах. Поїхали. Без, остання буква з. Підкреслили без, з, без, з. Роз, з, роз, з і роз, з. Так. Проводимо далі. Який же можна тоді зробити висновок? Що в кінці префіксів роз, без ми завжди будемо писати з вами букву З. Прочитаємо тепер правило і закріпимо. У префіксах роз, без завжди пишемо букву З. Наприклад, розбудити, безпечний. Прочитайте це правило ще разочок для себе, його, діти, обов'язково треба буде вивчити. Ну що ж, зараз я вам пропоную трошки відпочити, порухатися, підведіться зі своїх місць. Чудова нова руханка для вас. Тож вперед!
З любов'ю до дітей. Привіт! Потанцюємо арам-зам-зам.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. А тепер трохи швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Ще швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Так, не сачкуємо, танцюємо дуже швидко. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Стоп, стоп, стоп! Вдихнули, видихнули, а тепер танцюємо повільніше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. А тепер супер-мега швидкість. Поїхали! Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. З любов'ю до дітей.
Правда, така чудова, неймовірна руханка. Ну що ж, повертайтеся, дітки, на свої місця, і ми з вами продовжуємо. Нагадую, сьогодні ми досліджуємо правопис префіксів роз і без. І ми вже з вами дослідили правило, знаємо, що префікси роз, без завжди пишуться з буквою «з» в кінці. І так, вправа під номером 2. Утвори слова з префіксами роз або без від поданих слів і запиши, познач префікси. Спочатку запишемо з вами посередині вправа 2. Пишемо вправа 2.
Вправа 2. І так, утвори слова з префіксами роз або без від поданих слів і запиши, познач префікси. Є у нас слово хмара. Без хмара. Є таке слово? Ні. А день який може бути? Безхмарний. Запишемо це слово з великої буковки. Безхмарний. Нагадую, що префікс без на кінці пишеться з буквою З. Безхмарний. Кома. Далі шум. Як може бути? Може бути шумно. Може бути розшумно. Ні, а як? Безшумно. Записуємо безшумно. Наприклад, пральна машина працює безшумно, так? Тобто тихо. Далі беремо слово кидати. Розкидати. Так. Розкидати. Кома. Сипати. Розсипати. Так. Розсипати. Кома. Серце. Ану, думаємо. Людина, яка зла, яка не відчуває чужого болю, як її можна назвати? Безсердечна. Так. Утворимо таке слово. Безсердечна. Кома. Мова. Розмова, правильно. Розмова.
Розмова. Кома. Фарба. Що зробити? Розфарбувати. Розфарбований, так? Розфарбувати. Ставимо крапочку. Беремо простий олівець і позначаємо префікси. В слові безхмарний префікс без. В слові безшумно без. Розкидати роз. Розсипати роз. Безсердечна без. Розмова роз. І розфарбувати префікс роз. Також звертаємо, діти, увагу на те, що в кінці кожного з цих префіксів записується буковка З. А ми з вами пам'ятаємо правило. У префіксах роз, без завжди пишемо букву З, що ми щойно з вами і зробили. І ваше домашнє завдання – пограти в гру, утворити слова з префіксами роз, без і записати їх в свій зошит. Бажаю вам успіхів, чекатиму на ваші роботи. До нової зустрічі!